20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, наших відважних співвітчизників, які своєю любов'ю до України, силою духу і самовідданістю змінили хід історії нашої держави, віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права та свободи людини, європейське майбутнє України. Сьогодні, як і тоді, українці демонструють героїзм і волю до перемоги, захищаючи свою незалежність і свободу в боротьбі проти повномасштабного збройного вторгнення Російської Федерації в Україну. Час невпинно плине, змінюються пори року, але пам'ять повертає нас у зиму 2014 року, яка не просто змінила українців, а дала їм несхитну віру в себе, в свій народ, подарувала надію на краще майбуття, змінила світогляд мільйонів. Саме тоді згадали ми, що таке честь і гідність, духовність та милосердя, відвага й мужність, та як багато вони важать у визначальні для цілої нації моменти. З нагоди цієї дати працівники відділу документів з гуманітарних та природничих наук Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка підготували інформаційний екскурс «Лютий. Грані незламності». Хочу представити вам кілька видань, присвячених пам'яті Героїв Небесної Сотні. Микола Григорук «Свобода на барикадах». Узагальненою назвою для цієї збірки вибрана «Свобода на барикадах» за назвою відомої картини Ежена Делакруа «Свобода, що веде народ», оскільки барикади – вічний засіб боротьби широких мас із прогнилими верхами у пошуках кращої історичної долі в майбутньому. І Майдан довів їхню актуальність. Галина Дацюк «Янголи небесної чоти». Усі небесні янголи були колись людьми, але не кожна людина може стати янголом. У книжці про тих, хто має найвищі духовні чесноти – віру, надію, любов, про тих, хто став янголами нашої землі. Через книжку нервом, кожною клітинкою пульсує життя України. Ми українці, наші янголи теж українці, і разом ми можемо перемагати. Михайло Вітер. Літопис Революції Гідності. Євромайдан уже став історією, відходить на другий план на тлі російської військової агресії. Існує небезпека, що ця велика подія в житті нашої епохи з часом втратить свою значимість, буде по-іншому трактована різними псевдоісториками. Так вже було з багатьма визначними сторінками історії України. Тому дуже важливо зберегти і передати нащадкам правду про події, настрої, трагедії і перемоги того часу. Ця книга не претендує на професійний, історичний чи політологічний аналіз Революції Гідності.
Основна увага в книзі приділяється правдивому опису подій, людей, того духу взаємопідтримки і самопожертви, що панував на Майдані. Михайло Слабошпицький. Велика війна 2014. Одна із головних тез збірки нашого земляка Михайла Слабошпицького: коли війна закінчиться, а вона обов'язково закінчиться, ми повернемося до цих проблем. Нас спонукатиме пам'ять про героїв Небесної Сотні, про загиблих на ній. Зрештою, всі і кожен, хто хоче нової України, візьмуться за все відкладене через форс-мажорні обставини. Сміливі зі Сміли. Наші земляки не були осторонь подій Революції Гідності 2014 року в Києві. І саме про людей, які вже в історії, бо віддали найдорожче своє життя за нашу свободу вибору, про тих, хто захищав зі зброєю в руках цей вибір, і про тих, хто не стомлюється допомагати нашим захисникам, книга «Сміливі зі Сміли», сторінки якої – це статті, нариси, повідомлення наших журналістів та дописувачів, які друкувалися у газеті «Сміла». Борис Пономаренко. «Уклонися порогові отчому». «Уклонися порогові отчому» – збірка поезії і пісень відомого політичного та громадського діяча Бориса Пономаренка, до якої увійшли нові патріотичні та ліричні вірші, тексти до пісень, на слова яких композитори вже написали оригінальні мелодії. У кожному рядку його творів відчувається біль за долю рідної землі, принципова громадянська позиція, козацький дух і поетична українська душа. Спинись, подорожній, і стань на коліна, тут наша скорбота оплакує тризну, у душах полеглих була Україна, життя віддавали за волю і вітчизну. Запрошуємо до перегляду.